Ім'я Неліп має давнє праслов'янське походження та належить до захисних імен. Воно складається з прикметникової основи «лп», що означає гарний або розумний, та заперечної частки «не». Таке ж поєднання можна знайти в імені Некрас. Ім'я Неліп можна розглядати як таке, що захищає від негативних сил або злих духів. Можливо, Неліп виникло як скорочення від двоосновних слов'янських імен, наприклад, Лпослав або Боголп. Це ім'я зафіксовано серед селян у п'ятнадцятому столітті на території Галицької та Львівської земель. Також відоме прізвище Нелпа, яке зустрічається в кількох областях Придніпров'я. Від імені Неліп у шістнадцятому-сімнадцятому століттях утворено кілька прізвищ, таких як Неліпенко, Неліпович та Неліпов. Існують згадки про козаків із прізвищем Неліп, наприклад, Тимош Нелпа та Костя Нелипа. Крім того, на Свалявщині з п'ятнадцятого століття зафіксований ойконім Неліпино, що також походить від основи Неліп. Дослідження свідчать, що ім'я Неліп могло бути пов'язане із угорською назвою замку Нялап, розташованого на території села Королево в Закарпатті. Згадки про особове ім'я Нєлеп також можна знайти на східних територіях Польщі, схожі на Неліп імена Неліпа, Недій, Нелюб.